Відставку уряд безумця, який слово українського не може вивчити. Не хочу його прізвище називати, бо це принижує і пам'ять цього чоловіка. Мають піти злочинні міністри-силовики, мають піти той злочинний міністр освіти, піти геть, забратися, і може це їхній останній шанс. Я згадую слова одної пісні, яку написав львів'янин. Шалійте, шалійте, скажені кати, будуйте шпіонів, будуйте шпіонів, будуйте тюрми. За нами сто тисяч побірників стане, пірвем, пірвем, пірвем ті кайдани. Ця пісня сьогодні відлунює, але ця пісня створить той настрій спокою, тої врівноваженості у Львові, де нема ніяких злочинних порухів, де є розуміння святості української ідеї, де є розуміння того, що Україну ніхто з місця вже не скине, з того простору, в якому ми існуємо завжди.